На минулій неділі значно збільшилась кількість пожеж. Пожеж і в нашій громаді, і в прилеглих територіях. При тому пожежі після обстрілів, пожежі, як далі стали розбиратися, є і підпали, є не погане відношення людей до своїх обов'язків, до безпеки пожарної.
Начальник Шосткинського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Сумській області Олександр Шалда сказав, що ворогом була обрана нова тактика знищення прикордонних територій.
На території України вже певний час утримується суха бездощова погода, тому ворогом була обрана нова тактика – це випалювання нашої екосистеми та наших населених пунктів. До чого ми повинні були вже давно підготуватися, але не підготувалися. В результаті обстрілу на території Шосткинського району зафіксовано шістнадцять пожеж лісових масивів. Також було шість загорань сухої рослинності внаслідок бойових дій.
Пожежі в лісі та на відкритих територіях часто виникають через необережність людей.
двадцять дев'ять пожеж сухої рослинності було зафіксовано через людську недбалість. Тобто наше населення, можна сказати, діє як ворог, випалює. Тому у мене велике прохання до старост Шосткинської громади, якщо вони хочуть зберегти своє населення, помешкання своїх населених пунктів, зробіть мінералізовані смуги навколо населених пунктів. Забезпечте кожний населений пункт пристосованою технікою для пожежогасіння, щоб до прибуття наших підрозділів ви могли чинити певні дії щодо порятунку житлових будинків, господарств людей.
Рятувальник порадив старостам організовувати людей, які б могли почати боротьбу з вогнем до прибуття вогнеборців.
Найдіть добровольців серед населення, які зможуть до прибуття наших підрозділів прийняти участь у гасінні пожежі сухої рослинності, яка буде підходити до населеного пункту. Велику увагу прошу приділити тим населеним пунктам, які межують з лісовими зонами. Знайдіть зв'язок з лісничествами, щоб вони виділили трактори для того, щоб поновили мінеральні смуги. Також знайдіть зв'язок з сільськогосподарськими підприємствами, у яких є спеціальне обладнання, щоб вони змогли пройти навколо населеного пункту та зробити мінералізовану смугу.
За словами фахівця, перевірки населених пунктів громади показали відсутність мінералізованих смуг. Ніна Стрюк, староста Ковтунівського старостинського округу, де нещодавно вирувала пожежа, зауважила, що власники і орендатори земельних ділянок теж мають забезпечувати пожежну безпеку.
Пожежна небезпека зараз, ми бачимо, яка і загрожує всьому і скрізь навколо.
Але всі землі, майже всі, знаходяться або у власності, або у користуванні. Тому в першу чергу, щоб захистити своє збіжжя, щоб захистити свої землі, повинні, я розумію, влада повинна дбати і вимагати, але повинні власники або землекористувачі. І коли виникла така ситуація, я, наприклад, зразу е, ну, зателефонувала, запитую, ви, ви пахали свої поля? Ні, немає чим пахати. А чому немає чим пахати? Ви ж обробляєте землю. Та в нас тільки є е, ці, е, що перебивають, дис-, диски. Так пройдіть дисками декілька разів. Ну, розумієте, це безвідповідальне ставлення, тому, слава Богу, що воно закінчилось так, слава Богу, що не, не вигоріло, не вигоріло поле, але ж молоді березки, вони погоріли, які б могли е, рости, радувати, ну і, звичайно, очищувати е, нашу, наше навколишнє природне середовище.
Якщо в селі зрозуміло, що багато городів залишилося необроблених і ця рослинність може загорітись, то в місті, виявляється, теж городів ціле море необроблених. І, і ми підтверджені не тільки населені пункти сільські, а і місто теж треба опахувати, треба знаходити ділянки, де багато необробленої землі, і, і, і теж займатися тим, щоб не було пожеж. Тобто впереді прогноз теж дає, що ще буде, будуть сухі дні, і нам на цій неділі треба попрацювати і старостам, і чергування організувати, і тут у міськвиконкомі будемо займатися цим питанням. Олександр Іванович, допомагайте, підказуйте, будемо спільно вирішувати цю проблему.